Навіщо ж кожному бізнесу контроль якості відділу продажів? Контроль якості – це інструмент, який допомагає компаніям найперше підвищити ефективність продажів. Це означає те, що менеджер з продажів дуже часто стикається з такими складнощами, як, до прикладу, невміння визнати потреби клієнта, використання певних шаблонних підходів, які не працюють у конкретній ситуації, проблеми з обробкою заперечень. Контроль якості він допомагає виявити ці проблеми і запропонувати конкретні шляхи їх вирішення. Наприклад, навчання новим технікам комунікації чи вдосконалення скриптів продажів для вашого відділу. Друге, контроль якості дозволяє збільшити рівень задоволеності ваших клієнтів. Якість обслуговування вона безпосередньо впливає на те, чи повернеться ваш клієнт до вас знову. Контроль якості відділу продажів він забезпечує, щоб кожен клієнт отримав високий рівень сервісу, незалежно від менеджера, з яким він спілкується. Наступним є зниження затрат на навчання ваших нових співробітників. Аналізуючи помилки, які допускають ваші працівники, можна створити ефективну програму навчання для нових співробітників. Це, в свою чергу, скорочує час адаптації та підвищує їхню продуктивність. Також контроль якості відділу продажів дозволяє виявити можливості для зростання саме вашого бізнесу. Дані, які отримані в процесі контролю якості, вони можуть вказувати, до прикладу, на невикористані сегменти ринку, на попит на нові послуги чи продукти і, звісно ж, на потребу в зміні підходів до роботи з вашими клієнтами. Контроль якості відділу продажів також дозволяє утримувати ваших співробітників. Ефективний контроль якості він дозволяє не лише виявити помилки, а й підтримувати розвиток ваших працівників. Відповідно, менеджери, які бачать прогрес і отримують зворотній зв'язок, вони, вони частіше залишаються в компаніях.